Ось така маса у нас має утворитися. Довго не треба розмішувати. Накладаю цю м'ясо, масу на наш корж і акуратно її розподіляю по всій площині. Після цього ложкою розсипаю нашу суху суміш, так, щоб вона повністю заповнила площину пляцка. Ставлю в духовку на випікання на сто вісімдесят градусів протягом години. Ось такий пляцок у мене після години перебування в духовці. Пляцок пахучий, м'ягенький.